Жека, кажи всім здрасте.
Привета.
Привіта. Копаємо сьогодні квазар F3 в старому великому корпусі. І квазар F3 Waterproof водонепроницаемый. Зайшли вже в ліс. Давно я в лісі вже не був. І давненько не копали, десь неділі 2-3 не копали, тому що сніга було по коліну. І зараз ось гільзач, Радянщина, 43-й рік, ППШ. Ну що, копаємо далі. Ще один гільзач, 43-й, такий же самий від ППШ. Не копано тут, не бито, тому що гільзи лежать глибоко. Ось браслет чорної культури, бачите? На руку вдівався і ходили. Чорна культура. Дивіться в Вікіпедії. Ложку знайшов ось таку. Ложечка. Покоцана, пом'ята, я її ще, мабуть, зачепив трішечки. Алюміній. Так, давно не було карчиків. Кар 98. Німецька гільза. Стан дуже непоганий. Ну, поки що гільзи. Йдемо далі. Так, гільза за гільзою була, зараз уже не гільза. 61. І вон воно її бачу. Лежить красотка і чекає на нас. Говнорадяник, 3 копійки, 1986 рік. Рік Чорнобильської катастрофи. Ось такий трюнділь. Ідемо далі. Так, ще один монітос. І походу говнорадяник. 1963 рік, 1 копієчка. Короче, пока такое. Давайте я вам сигнальчик зараз покажу. Мене чуть дар речи не пропав. Ви зараз охереєте. Ну, як кришка б'є. 54, 55. А тепер що-то давайте пошукаємо. Я то бачив, що воно. Так, тільки де воно вже? Десь тарабанило. А ось. Тут. Матінка рідна. Які тут речі лежать.
О, так это.
Да.
Я понял.
Охереть, блін. <laughs> Супер, блін.
Это как вот, как и олени, вот, да, тут такое тут, да?
Да, ну це ЧК або пеньківська культура, черняхівська культура. Це, коротше, воно оттуда. Зараз, коротше, я його акуратно підмию, щоб нічого не попортити, і вам покажу.
Не знаю.
Так, дивіться, трошки почистили, але не мили, щоб патіну не знищити. Це, коротше, лунниця, друзі, київської культури. Це до 500 року нашої ери, до 500-го. До 500-го. Тут поважна людина зі мною стоїть.
Це прям
Руки чисті, не то, що в мене. Та перчів, блін, падло було одівати, блін. Тут пісок, в принципі. Але трішки руки забруднюються і пересихають. Ось така річ. Охренеть. Так, оце в камрада. А це що? Якісь ізмірительні прибори, а це двушечка, да?
А це я не знаю, що воно б'є.
Рік 61-й.
Диви, воно якесь шмурдяк якийсь.
Це не це куля. От, хожу після камрада, підчищаю. Пропущений сигнал був мідний, чітко. Чітко 81. Капець. Монітос. Що це у нас? Одна копійка 1924 року. Ось такий ранній говнорадяничок. Мідний. Їх карбували на штемпелях від одної копійки Миколи II. Так, а тут що у нас? Та тут кізяк. Ну, звісно, тут мідні монети, вони в такому ґрунті довго не живуть, тому що тут пісок і, бачите, і чорнозьом є, і торф. То воно так не дуже. Думав срібло, але, на жаль, не срібло. Так, камрадік ось знайшов деньгу. 1738 рік. І станчик досить непоганий. І двоголова курка. А друга монетка яка? Що там в нього було?
Пятерка.
П'ятерка. П'ятерка, п'ятерка. Говнорадяник. Що, молодець він, блін. Якийсь шмурдяк ось знайшов, якась штука від чогось незрозуміла. Та я не знаю, може від замка щось, поняв.
Ага.
Може якась защолка, заглушка.
Ну да, ну советская уже, да, хоть?
Та да, якась. Так, скоба чорна металева. Якщо знаєте, то пишіть, від чого воно і куди воно забивалось. Ну, мабуть, щось скріплювалось. Но так я не знаю. Сніг пішов. Пішов сніжок. Сніжок не дощ, не до срібла, але до говнорадяників, блін. 2 копієчки 1931 року. Отак от. Так, ще одну монетку чекнув. 2 копієчки 1937 рік.
Стан бездоганний майже.
Сейчас приедут, накопают, бля.
Ага, да, приїдуть, накопають, перекопають. Все, бачите, яку монету страшну знайшли. О. Секретне місце.
Ну, каждому по карману. А ну, Андрюх,
О. Всем любителям Ленина посвящается. Да, рублик. Ты шо, огонь. На. Ценна монета, бля. Жека золотіхо копає, я знайшов тут, на жаль, не цілий, на жаль. Дивіться. Свісток. Свистун. Класний, конечно, був би, якщо був би цілий.
за копійка вроде бы.
Офігеть. Що, копійку знайшов? Де?
А може і ні. Похоже на копейку, но щось стерте вроде.
Не. Та копійка, бля. А ну. Да, така похавана, може і не копійка. А чим било?
42.
42.
Давай помию.
Ну, помий. Та я думаю, вряд ли щось там роздивишся. Бачите, у нас тут рукомойник є, можна руки помити, монетки помити. Що там пишуть? Нічого? А ну покажи.
Нічого не видно вообще.
А ну.
Ну, може і не копійка.
Ні, це була копійка, але була та загула. Потрошку, друзі, починає темніти, але ще десь хвилин 25-30 є. У мене ще один монітос випав, ось такий маленький. Він, звісно, з цим фокусом. Зараз я світло включу. Ось така одна копієчка 1981 року. Така символічна дата. Так ось такий німецький гудзик попався від портків німецьких. Німець бігав, загубив. Тут і гільзи німецькі, і чого тут тільки немає. Куча шмурді, але я не показую, бо людям це не цікаво. Але гудзик ось такий випав.